Одного разу прийшов учень до свого вчителя і сказав йому: «Учителю, я хочу повної реалізації і досконалого осягнення істини». «Зачекай, — каже вчитель, — мине якийсь час і це неодмінно станеться з тобою». «Ні, — сказав учень, — я хочу, щоб це сталося зараз, саме зараз». Учень не відступався від учителя, тоді той відвів учня до річки, схопив його за голову, занурив її у воду і тримав її, допоки той не почав задихатися. Потім він відпустив учня, і той вигукнув: «Що ти робиш? Ще мить і я помер». «Чудово, — відповів учитель, — тепер ти розумієш, кому відкривається істина». Запитання моє таке: невже до такої міри?
Істина, а як же?
От до такої міри
Вища істина, вона відкривається тільки тому, хто не може жити без цього, хто згоден на все заради її осягнення.
жити не може без цього. Як ми приходимо до такої необхідності, от такої?
Це тільки лише за бажанням Творця.
Тому що навколо всього безліч, все.
Ні-ні-ні, це все, що навколо цього взагалі не має жодного значення. А прийти до сенсу життя, розкрити його, відчувати його, це можна тільки якщо людина розуміє, що інакше не можна. Тобто це має бути вище життя і смерті.
Це людина доводить себе до такого крайнього стану, чи її доводять?
Ні, це душа. Це душа, яка прагне визволитися, звільнитися від пут цього життя.
Тобто це такі особливі душі, і ми не знаємо, коли це взагалі станеться в нас такі.
Так, але поступово-поступово все-таки дедалі більше і більше душ наближається до цього стану.
Це і називаємо волання, молитвою, так, це воно.
Так,
Дарунок буває згори, дарунок.
це все дарунок. Це абсолютно все дарунок Творця.
Тобто ось ці мої зусилля прийти до цього, це є дарунком.
Так.
Так у нормальну голову це не прийде.
Нікому і ніколи, і ніяк. Це тільки зіходить від Творця і тільки від того, кого він призначає для цього.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, розкриття істини – це кінець чи початок праці?
Розкриття істини – це початок.
І далі буде знову цей підхід до того, що неможливо дихати, і знову відкривається.
Ну, це вже по-іншому.
По-іншому.
Так.
Тоді останнє в мене запитання, у чому все-таки істина?
В осягненні Творця, в осягненні через Творця всієї світобудови. Це осягнення досконалості дій Творця.
Зрозуміло. Це ось це ми маємо осягнути.
Так.
І як завжди я запитую, це кожна людина має це осягнути, так чи інакше, рано чи пізно, так?
Так. Так.
Тут ви відповідаєте, що так.
Так.
І кожного проведуть через ось це «я не можу дихати, поки...»
Не настільки, не настільки.
Тобто є такі піонери, першопроходці, так, які
Є особливі душі, які мають пройти в такому великому обсязі. Це самостійно. А є такі, які проходять це, ну, як тобі сказати, за ними, по їхніх слідах і загалом.
за ними? Зрозуміло.